У це важко повірити, але Янукович жадав правити навіть у церкві. Минулого тижня Генпрокуратура відкрила ледь не найстрашніший гріх втікача номер один. Банда Януковича тиском начебто намагалася відправити у відставку блаженнішого Володимира, підозрюють правоохоронці. І поки міліція ще тільки починає розбиратися у подробицях цієї грішної справи, програма «Гроші» вже їх знає. Дивіться просто зараз ексклюзивне інтерв'ю. З нами погодився зустрітися священнослужитель, якого називали духівником Януковича.
Все, що ми заробимо, все буде наше, ми розділимо.
Він поставив Україну на коліна.
Прошу у Всевишнього благословення.
Але найстрашніший гріх ретельно приховував. Янукович жадав, щоб на нього молились навіть у церкві. Програма «Гроші» вже кілька місяців збирає докази. Тому страшні таємниці про особливі відносини влади і церкви назовні почали вилазити тільки зараз. Києво-Печерська лавра. Четвертий день після втечі Януковича. Лаврські ченці поспіхом спалюють стоси невідомих паперів. До програми «Гроші» потрапив ось цей врятований документ. Настоятель Києво-Печерської лаври владика Павло просить прем'єра Азарова посприяти розмитненню далеко не церковних принад.
Уважаемый Николай Янович, прошу вас рассмотреть вопрос о передаче залежалых грузов, находящихся в морпортах Одесской области. Перечень залежалых грузов – одежда, обувь, стройматериалы, различное оборудование, хозтовары, бытовая техника, ткани, автомобили различных марок.
Злочинна влада мільйонами вкладала гроші у церкву. Саме тому двері лаври завжди були відкриті для набожної банди Януковича. На президентських виборах дві тисячі п'ятнадцятого року церква мала будь-що агітувати за Януковича. За задумом політтехнологів, церковний рупор мав принести цілих п'ятнадцять відсотків голосів Віктору Федоровичу. От тільки співпрацювати відмовлявся предстоятель церкви Блаженніший Володимир. Саме тому Пшонка і Захарченко вирішили допомогти диктатору зректися Блаженнішого, підозрюють у Генпрокуратурі.
Безумовно, зараз іде досудове розслідування. Таким чином, зараз є певні вже докази з боку багатьох представників церкви і світської влади.
Хворого предстоятеля Української православної церкви шантажували.
Після однієї з таких зустрічей Блаженніший дуже сумно сказав, що часи змінилися, а методи залишилися ті самі, маючи на увазі і порівнюючи методи тієї влади з методами радянської богоборчої влади.
На найближчого помічника митрополита Блаженнішого Олександра Драбінка навіть завели карну справу.
Тиск зі сторони колишньої влади на предстоятеля Української православної церкви блаженнішого митрополита Київського і всієї України Володимира з метою усунення його від займаної посади дійсно чинився. Секретар предстоятеля Української православної церкви Олександр Драбінко.
Блаженніший Володимир був вимушений просити кривавого Захарченка залишити у спокої владику Олександра.
Еще раз хочу повторить, отсутствие рядом со мной митрополита Александра – прямая угроза моей жизни. Мне совершенно не хотелось бы верить в то, что люди, которые принимали и принимают решения по изменению этой ситуации, заинтересованы в том, чтобы поставить меня в состояние неоказания нужной мне помощи.
тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Київської Русі.
Многого лишалась, как и потом и многое обретала.
У самий розпал війни Януковича проти Блаженнішого до Києва приїжджають патріарх Кирило і сам Путін. Загарбник Путін нагороджує священнослужителів. Нагороду від Путіна отримує і митрополит Антоній. Саме цей митрополит якось дуже часто править служби для самого Януковича. Начебто саме владику Антонія Янукович хотів бачити замість Блаженнішого під час президентських виборів дві тисячі п'ятнадцятого року. Програма «Гроші» починає шукати митрополита. Владики Антонію, сорок дев'ятий. Владики Антонію. Янукович дуже хотів, аби ви були замість Блаженнішого Володимира предстоятелем Української православної церкви Московського патріархату. Вам щось про це відомо? Ви чули, можливо, що якісь зустрічі проходили, якийсь, от з Володимиром Віктор Федорович зустрічався Блаженнішим. І знали ви про це? Чи?
Одна мудра людина сказала, що безглуздо коментувати плітки, а особливо оправдуватися перед наклепом. Я не знаю, так як ви не знаєте про думки, бажання іншої людини.
Тобто вам нічого не відомо про те, що на Блаженнішого чинився якийсь тиск, чи нічого такого ви не чули і не знаєте?
Я не, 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 нічого не, не був
Угу. Ці чутки про те, що ви духовний наставник Януковича, це правда чи...
Я можу, можу сказати відверто, що нікого ніколи із представників і минулої влади, і сьогоднішньої я не сповідав.
Янукович був у Херсонесі, це якесь свято, напевно, було. Там для вас орендували чартерний літак.
Було організовано, я не знаю ким, але було організовано літак, щоб так, так.
Чартерний. Угу. І це, ну, ви не знаєте, це за гроші церкви чи Янукович?
Ні, це не грозило, що це церква однозначно.
Ага. Тобто це...
У нас таких, скажімо, сум, щоб єпископи літали на літаках, у нас немає.
Ми продовжуємо розслідувати найрезонанснішу церковну справу. Сподіваємось, Генеральна прокуратура дуже скоро пролє світло на гріх Януковича, бо інакше це зробимо ми, програма «Гроші». Тобто вам нічого не відомо про те, що на Блаженнішого чинився якийсь тиск, чи нічого такого ви не чули і не знаєте?
Я не, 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 нічого не, не був.
Угу.